Друзі, доброго дня! Сьогодні раді представити вам наш новий проект. Це технологічна лінія з виготовлення фармацевтичних суспензій, яка складається з трьох ємностей. Дві ємності по сто шістдесят літрів робочим об'ємом та велика ємність на двісті шістдесят літрів робочим об'ємом. З особливостей ми можемо виділити: внутрішня частина цих ємностей виготовлена повністю з триста шістнадцятої нержавіючої сталі, яка спеціально підходить під фармацевтичні потреби. Всі три ємності у нас обладнані ось такими оглядовими діоптрами розміром в три дюйми, сорочкою нагріву, е, на пропіленгліколі, ізоляцією двокомпонентним пінополіуретаном по сімдесят міліметрів на сторону. Також ємності у нас обладнані ось такими зручними чотирьохсотими люками та мішалками з мотор-редукторами. Е, контроль моторредуктором та нагрівом сорочки відбувається з нашого пульта керування, про який ми поговоримо трішки пізніше. Всередині наші ємності, е, як я вже казав, мають мішалку. Всі шви всередині ємності у нас зварені в середовищі аргону та е, зчищені згідно до потреб. Всередині поверхня у нас шліфована. Також всі три ємності у нас об'єднані в одну систему, тобто виготовивши продукт в ось цій ємності, ми можемо відкрити кран та подати наш, подати наш продукт в ось цю велику двістішістдесятилітрову ємність. А вже з самої ємності ми можемо зливати ось цим краном зливу. А тепер перейдімо до пульта керування. Ви можете бачити спеціальний перемикач для увімкнення нашого моторедуктора, частотний перетворювач для регулювання обертів в процесі роботи, зупинка моторедуктора, спеціальний підрегулятор для е, керування температурними режимами, два перемикачі для увімкнення та вимкнення тенів. Та особливість даного проекту – це ось такий тензодатчик для вимірювання ваги всередині е, наших ємностей. Кожен окремий тензодатчик відповідає за свою ємність та вимірює вагу е, всередині ємності в стабільному положенні. Відповідно, якщо ми, наприклад, увімкнемо мішалку на максимальних обертах, ми будемо бачити певні коливання в режимі в, в вимірюванні ваги. Так само, якщо ми зупинимо моторедуктор, то через певний час тензодатчик буде показувати точну вагу.
Друзі, а зараз я знаходжусь на об'єкті вже в наших замовників. Під'єднали водопровід до кожної з ємностей. Також привезли стійки під пульти керування. Ось такі поліровані. А також сходи, які ще занесуться в цю, в це приміщення. Також привезли труби для подальшого трубопроводу.